А в яку ціну помідори?
По тридцять віддам.
А яйця?
тридцять п'ять.
А огірки?
Вже жінка забрала.
А, а були по чому?
Ну, ми договорили з жінкою.
А в яку ціну малина?
По п'ятдесят.
А в яку ціну помідори?
Скільки вас цікавить? Відро?
Кілограм.
Кілограм тридцять.
А отут скільки?
сто гривень оце відро. Там три з половиною кілограми. Може більше, може.
А в яку ціну огірки?
п'ятдесят і сорок п'ять.
А помідори жовті?
То же саме п'ятдесят і сорок п'ять.
Там по кілограму, да?
По кілограм, даже кіло сто, так що на
А відеречко солити вам не треба?
А, а по чому?
сто двадцять гривень відеречко.
А скільки там?
Ну, я думаю, що три буде кілограма.
А в яку ціну яйця?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять?
Теперь можем смело идти.
Какие нравятся? Можем и такие попробовать, если хотите. И, и от солнца, и для зрения, да.
Не нужно, да?
Смотрите, для чтения, да?
Ну, понятно, кому что нравится.
Ага, і таких, і таких, так?
А такі як мелочь є?
Навалом.
Давайте чотири п'ятдесят.
Конечно, но я не можу.
А в яку ціну огірки?
п'ятдесят.
А почем сметанка?
шістдесят пока-пока.
А в яку ціну творог?
шістдесят полкіло. Пробуйте сметанку, творожок, все свіже.
А молоко почем?
двадцять сім літра, сорок півторушечка.
А відкіля такі?
Решетилівка.
Добрий день, що вам питаєте?
Добрий.
Пахуча, сиродавка, яку вам?
А в яку ціну?
шістдесят літра, як
Вся.
Оце пахученька на салатик, оце для жарочки сиродавка, то олейна така заводська, знаєте, та що
М.
Ну, на неї майонез у нас да, роблять, то рішельє ми розливаємо.
рішельє, оливкова.
А в яку ціну огірки?
Ночували без холодильника. В воду кинули, і вони стають класні.
А в яку ціну?
тридцять п'ять будуть. Всі підряд брати. Хорошо. Насипать.
А в яку ціну помідори?
сто п'ятдесят відер.
А скільки тут кілограм?
Я, девушки, це п'ятилітрові відра. З верхами, ще ось дивіться, ще до зверху сюди. Беріть, помідорчики нема.
Та мені такого такого розміру. Ну,
А в яку ціну огірки?
Огірки сто п'ятдесят гривень. Я вам, скільки вам його треба? Того огірка?
кілограм.
п'ятдесят гривень буде коштувати кілограм.
А помідори рожеві в яку ціну?
п'ятдесят.
Выбираем, девушка, помидорчики.
Лохинку набрати?
А в яку ціну червоний перець? А в яку ціну?
сто гривен.
А скільки там?
Сколько возьмешь? Больше трех килограмм.
А оці?
тридцать гривен. А ведро сколько? сто гривен. Они до, до, до нет.
А в яку ціну яйця? А в яку ціну яйця?
Яйца пятьдесят. Домашние яйца. А сто даже нету. Три штучки, да, девушка?
Да.
тридцать шесть.
За сорок гривень. Можна?
Пари сім, пари вісім, пари десять.
Щоб по закупку. Хочеться, щоб не так дорого, не так важко.
Ага, це точно.
Вибирайте більше, так?
А менше нема, бо ми у мене трошки вдома є там.
Ні, не треба завозити.
Та зараз хочемо.
Сейчас мы попробуем. Сейчас мы попробуем. Если хочете, підожди, дай мені. двісті п'ятдесят. Беріть на консервацію, всі вибрані, перебрані, так що без цього, без браку.
А поїсти
Отак, лежіть ось сюди.
А що поїсти? Беріть, їжте. А, тридцять гривень от у мене.
А в яку ціну відро?
двісті вісімдесят.
А маленьке?
Беріть, це недорого, всі до дна такі маленькі, хороші.
Немає. Попадається десь, ми відкидаємо.
Цепля. Мягкий знак. Коралове.
Тещу хоче нагодувати.
Дайте два кілограма по двадцять п'ять. Да.